Ірина Петрівна, я думаю, що у нас стільки інформації. Давайте ми зробимо маленьку музичну паузу, тому що вже я знаю, з самого початку нашого семінару наша вже така теж знана лікар-стоматолог.
Ну так, всі.
Вона, знаєте, от я її називаю, ну, от людина з великою душею, людина, ну, пані Наталія, я скажу, як я вам пишу в повідомленнях, людина антистрес, людина, яка підіймає не тільки настрій, а вона ще й ділиться кулінарними рецептами. Це Наталія Крівець. Пані Наталія, я думаю, що вже в наступному році ми з вами зустрінемося в студії. Не обіцяю, що будете співати в нашій студії, але от вже будете ви представляти свою пісню. А зараз, Ірина Петрівна, вже за вікнами стемніло, тому я думаю, що е, от така маленька музична пауза, слова Надії Семени, мелодія та виконання Наталі Крівець, ще раз наголошую, лікаря-стоматолога. Різдвяний вечір.
На святки вечір тихий, у променях зірок, на річки срібну кригу ледь падає сніжок, з морозу в теплу хату тріщить в печі вогонь, чай чебрецю та м'яти візьми з моїх долонь. Прозорі свічі тануть, святковий тане час, і спогадами стануть хвилини ці для нас, коли різдвяний вечір на білім полотні околиця містечка бринить десь вдалині.
Навколо тільки тиша, вогонь в печі тріщить, кохання повість пише, для двох чарівна мить.
Боже, як душевно, дякую, дякую. Пані Наталія, хочу сказати, що якби ви бачили, от як в студії всі так зачаровано вас слухали, і це все зрозуміло, тому що ця чарівна атмосфера передріздвяних і різдвяних свят, вона вже в повітрі. І давайте ще раз подякуємо нашим захисникам, які дають нам можливість сьогодні зустрічатися, дають нам можливість жити, працювати, проводити дослідження, творити. Тому, будь ласка, допомагайте, це наша спільна справа. Ми робимо це заради нашого майбутнього.